Опачки! <clears throat> Всім привіт! Мене звати Микита Зінченко, і сьогодні тридцять п'ятий день моїх міні-влогів на шляху від того, як я втратив роботу арт-директора, покинув частково цю сферу, і на шляху до того, як я стану відомим, або хоч трохи відомим, або просто блогером. І на тому, як я буду заробляти на навчанні малюванню на моїй арт-платформі. Тиждень не було міні-влогів. Для тих, хто дивиться це відео вперше, ну тобто вперше мене бачить, справа в тому, що я знімав спочатку ці міні-влоги кожен день, потім через два дні, і бам, пауза в тиждень. Причому я закінчив на тому, що платформа була майже готова, були проведені якісь там тестування продуктів. Я хотів повернутися до ведення блогу більш інтенсивного, тому що перший місяць був в нікуди. І потім тиждень паузи. Чому? Ну, по-перше, я прихворів. Я не знаю, чи по голосу чутно, але я досі кашляю. У мене був жахливий нежить, а ви знаєте, що коли нежить, то жити не хочеться. От. І було мені погано. Але це десь останні там три, три дні. Весь інший час я займався підготовкою, в принципі, всього. <laughs> Я вам розкажу, ем, ви можете подивитись мій останній міні-влог стосовно того, як я себе почував на той момент. Зараз не скажу, що багато чого змінилося, але я зробив деякі речі. Перше, я прибрав квартиру. <laughs> Я не знаю, я, може, може це дивно з точки зору хочу блог, хочу там бла-бла-бла, але я прибрав квартиру, прям сильно прибрав квартиру. І тепер мене нічого не відволікає. Я виходжу, роблю собі чай, одразу прибираю все в ноль після того, як я попив чай, і мені добре, я можу займатися своїми справами. Так само і після квартири я прибрав повністю всю свою техніку, не в плані <laughs> кудись її прибрав. Почистив картки, зрозумів, що в мене дуже мало пам'яті, але це питання на потім. Будемо купувати більші картки пам'яті, щоб знімати більше контенту. Але я почистив все. Почистив комп'ютер, почистив ес ді-шник, почистив всі ес ді-картки. Для того, щоб могти спокійно, коли захотілося щось зняти, знімати стільки, скільки мені треба. І спойлер, сьогодні я цілий день займався зйомкою контенту. Зняв поки дев'ять відео, і потім їх ще треба монтувати, але тепер я не переймаюся про те, чи вистачить мені місця, чи зможу я щось змонтувати. Ні, на все вистачить. Також цей тиждень я провів у роздумах, що мені далі робити з блогом, як мені краще бути, і почав заготовлювати контент наперед, для того, щоб не сумніватися. Чому? Тому що коли я роблю публікації в моменті, то я дивлюся на погані показники якихось попередніх публікацій, або на хороші показники, якщо вони є, небагато. Е, і я постійно Оце англійське слово second guessing myself. Тобто я постійно сумніваюся в тому, що я роблю. Тобто мені заважає зробити наступну публікацію якийсь відгук на попередню. І я замість того, щоб просто продовжити, оце як коли граєш на піаніно, ти, якщо зробив помилку, ти просто продовжуєш і дограєш композицію. Ні. Я наче сиджу на концерті, от, і граю, помилка, і я взагалі ставлю під сумнів всю свою музичну кар'єру. Може, мені не треба займатися піаніно, що я тут роблю, в чому сенс мого життя, чому я такий. А так не треба робити, треба продовжувати. І саме для цього я почав заготовлювати контент наперед. Ви можете зайти в мій інстаграм, посилання в шапці профілю. Господи, в описі до цього відео. Посилання в шапці профілю, інстаграмер. А, і подивитися публікації. Я почав, я подумав, що буде класно робити карусельки, робити їх якісними, красивими. І якщо ви їх догортаєте... А, до речі, коли ви зайдете, ви ж зайдете не одразу в мій інстаграм, бо там одне єдине посилання. Я налаштував сторінку, на якій... Я налаштував сторінку, <laughs> на якій е, є всі корисні посилання. Я її оновив, тому що вона раніше була стара, іначе зараз все працює. З неї можна потрапити в різні, в різні місця. І ви можете зайти в мій інстаграм, подивитися публікації, якщо ви на мене не підписані в інстаграмі. Почему? В этом же весь сенс, понимаете? От, а... І я зараз буду викладати сторіс про те, як я виклав публікацію. Не очень, не очень, згоден, але поки так. І постійно викладати публікації щодня. От, це в мене такий, е, типу як челендж. І, що важливо, я зробив собі можливим це викладання публікацій щодня тим, що я заготував контент наперед. Тобто зараз в мене є ще, наче дев'ять публікацій наперед, тобто ще дев'ять днів, а я вже три дні виклав. дев'ять днів я можу викладати. І за ці дев'ять днів я можу робити ще публікації наперед. Плюс наступного тижня в четвер я поїду у Львів от, на виставку. Е- наречена робота, не суть. Буде, напевно, влог про це або не буде. Але, коротше, я поїду на виставку, я не зможу знімати контент, тому мені то його ще більше треба заготувати наперед. І принаймні один, а в ідеалі потім мені вийти на рівень два рілзи на день, щоб я теж викладав. Тобто окремо публікація кожного дня, окремо рілзи. Роботи дуже багато. Але мені здається, що тільки в такому темпі і тільки зробивши блог своєю роботою повноцінною, я зможу досягти успіху. І от через місяць отакого викладання, тобто сьогодні в нас що? Четверте? Четверте число.
Я виклав три публікації, тобто сьогодні виклав третього і другого. Перші там, перше число не рахуємо, наприклад. От буде місяць і побачимо, яка статистика, як що змінилося. Тому що людей повідписувалося до чортиків просто. В мене було вісім тисяч сто п'ятдесят людей, коли я починав оце все покращення свого блогу і оцей шлях, оце всі міні-влоги. Зараз в мене менше вісім, коротше, вісім тисяч дев'яносто з чимось. Тобто, при тому, що люди постійно підписувались, більша частина, ну, добре, не більша частина, дуже багато людей відписались, тому що вони побачили публікації, побачили мої рілзи, сказали, все, я не хочу з цим иметь нічого общого, і пішли. От. Ну і Бог з ним. Тому задача зараз переломити цей тренд за цей місяць, почати набирати аудиторію, зробити є в блогінгу, це з мого досвіду. Я нагадую для тих, хто не знає, в мене був блог на півтора мільйони, на мільйон в Ютубі, на півтора мільйони в Тіктоці, на мільйон в Ютубі, був навіть блог на п'ятдесят тисяч в Інстаграмі. Тобто я щось шарю, хоч щось. <laughs> Небагато, звісно, але хоч щось. Так от, є таке поняття, як критична кількість контенту. Тобто, коли контенту, якщо він якісний, ну, плюс-мінус хоча б, ну от, коли його стає настільки багато, що він починає, е, і треба продовжувати підкидати дрова, але типу він як розганяється і він тебе несе. Тобто хтось поставив лайк за відео, яке ти виклав два тижні тому, хтось оце те, що зараз, хтось прокоментував, і створюється така постійна, постійна активність, люди залучаються. Коротше, багато контенту, якщо він хороший, то це добре. І я якраз буду цим займатися. А, ну і, власне, платформа. Я ж постійно кажу блог і навчати людей малюванню. Ми запустили платформу. Посилання в шапці профілю, господи, посилання в описі. От, там є і на мої пензлі, на арт-щоденники, і на курс. Це все знаходиться на одній платформі, тому можете заходити. З айпада не дуже працює із планшетів, але з комп'ютера має взагалі супер працювати, з телефона переважно має працювати, ну там відсотків на вісімдесят. От, ми перевірили оплати, наче проходять. Покупки наче проходять, товари наче додаються в ваш особистий кабінет. Якщо щось буде не так, то можете мені писати в Інстаграм, оскільки зараз у нас <laughs> не мільйон людей на цю платформу заходить. В Інстаграм, в Телеграм-канал, там є чат, можете спокійно в коментарі писати, я їх читаю. От, якщо щось не так, то я завжди радий буду допомогти. І так само, якщо у вас будуть думки, зауваження і так далі стосовно платформи, теж зайдіть, напишіть мені в особисті, в коментарі. Я буду радий це почитати. От, краще, напевно, в особисті, тому що там можна і картинки прикріпити, якщо щось не так. А, і були вже перші продажі, ну, <laughs> як перший продаж, <laughs> тому що а, дівчина одна змогла сплатити, але не отримала товари. Ми це полагодили. Це був перший продаж. А другий продаж був, коли дівчина не змогла сплатити, тому вона мені написала в особисті, і я їй е, окремо це продав. Тобто з платформи був офіційно поки один продаж. Я сподіваюся, їх буде згодом більше. Ціни я поставив такі, що Ну, коротше, поки краще <laughs> зайти щось купити, бо потім буде дорожче. І це не тому, що я такий великий маркетолог, а тому, що я собі вже їх отакі написав, і поки я не впевнюся, що люди по ним купують по цих цінах, я їх піднімати не буду. Може буде якісь там два тижні, або там оцей місяць буде таких цін, і потім я їх буду піднімати. Тому що товари насправді круті, фідбек по них крутий. От. Тож, що я буду робити? От зараз неділя, наступний тиждень. Четвер. Я їду у Львів. До четверга, а, і в мене четвер, щось п'ятниця, середа. Це якісь пари в університеті, навіть наче офлайн є пари в університеті, треба це перевірити. Від мене хочуть мати дисертацію. А, але треба, треба теж підготувати цей момент. А, в мене по роботі насправді великий завал, тому що від мене теж вже чекають деяких речей. Щось я почав робити, щось я не почав робити, але це не те, що прям Нікіта, скільки можна, ні, прям я сказав, що це буде на якийсь термін, і я просто трошечки треба буде постаратися, щоб встигнути на цей термін і зробити добре, бо завжди треба робити добре. От, коротше, роботи багато, плюс є якісь домашні штуки і блог. От блог я хочу, типа, як постійно ним займатися, але викреслити його зі свого життя в плані не думати. Тобто зараз познімати багато контенту наперед, щоб я був спокійний, що навіть в день, коли мені нічого не хочеться по блогу робити, все одно викладаються публікації, викладаються рілзи, є якась активність. І є ще одна штука, ем, це теж буде займати в мене багато часу, але, ну, добре, не багато часу, але декілька годин на тиждень буде з десяток. Це створення моєї власної гри. От, в мене є мій знайомий, з яким ми колись давно починали робити гру, вклали в неї тисяч десять, напевно, доларів, і просто на закупку всілякої фігні, от, для гри. І плюс там залишилося її, як би, собрати і багато чого намалювати для неї. Фончики і так далі, і так далі. І після довгої перерви ми, типа, вирішили активізуватися. Не знаю чому, от такий момент прямо зараз треба. І ми хочемо за декілька місяців її хоча б в бета-версії закінчити. Ну, коротше, в демо-версії, от не в бета-версії, в демо-версії її закінчити. Для того, щоб потім можна було збирати додатково на неї гроші і так далі. Тому я не знаю, куди я це впхну. Можливо, я це просто буду викладати на YouTube, поставлю просто запис і буду там дві години малювати фони. І просто знімати процес, коментувати, або просто музику поставлю. І буду просто малювати фони. От.
І викладати це на YouTube. Можливо, не знаю. Напишіть, <laughs> що вам цікаво, тому що в основному я буду займатися фонами, тому що підлога, персонажі, вони готові, вони куплені, тобто їх малювали інші автори, якісь ми купили просто готові, ну тобто вони теж мальовані, але просто якісь ми на маркеті купили, якісь ми замовляли. І зараз час багато малювати, тобто для того, щоб це все зібрати докупи. Якщо у вас будуть якісь запитання, можливо, з цього треба зробити окрему серію, не знаю. Напишіть. <laughs> Особливо ті, це я завжди якісь важливі штуки на останній момент, тому що додивляються до кінця не всі, додивляються тільки солодушки мої. І от до вас питання. Що вам цікаво в цій галузі? Я не знаю, чи я зможу там прям все знімати, але я кожен тиждень буду щось робити, і кожен тиждень в мене будуть якісь штуки. Напевно, це варто і в Інстаграм буде викладати, можливо, рілзи якісь познімати, не знаю. Але буде якийсь контент. От. Тому морально мені не очень, але поки я в процесі, я, мене дуже лякає велика кількість справ. Я, якби я був тією людиною, що панікує, я б вже панікував. Але я не дуже панікливий. Я більше м- останнім часом глибоко внутрішньо тривожний, да. Але не панікливий. Я просто типу роблю, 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 і якщо щось прям зовсім по часу там не встигаю, я забиваю хер і все. От. Тому я зараз трошечки тривожний <laughs> глибоко всередині, тому що дуже багато справ, багато дедлайнів по навчанню, по роботі. Спробую зробити так, щоб блог не викликав в мене ніяких емоцій, а я просто планомірно працював. Стосовно платформи, ви можете зайти, потестувати, написати мені, але з наступного тижня або під кінець цього тижня я буду займатися просуванням вже продуктів, і це там, де мають бути гроші. Тобто, щоб люди зайшли на платформу, по рекламі, щось купили, потім, поки проходять курс, докупили щось ще, і отам мають бути гроші. Ну, тобто, це першочергово було така, була така логіка. Тобто, люди приходять на щось недороге, але дуже якісне, проходять це навчання. В процесі я їм рекомендую якісь додаткові штуки, які, на які в них якісь теж шалені знижки, і вони це докуповують. От. Тому цей тиждень я, скоріш за все, е, буд-, присвячу просто блогу для того, щоб він був і він розвивався, поки я займаюся іншими справами. Стабілізуюсь трохи по навчанню, тому що один етап закінчився, інший починається і плюс дисертація. Закінчу якісь речі по роботі, тому що від мене їх дуже чекають. Ах, і все. І буду з наступного тижня активно продавати.
Це дуже страшно. Якось так. Як бачите, я не знімав ніяких прям суперкадрів. <laughs> Я, я вас перше, до речі, розвернув до свого робочого столу. Оце я так працюю. І три вікна, які сьогодні цілий день закриті, тому що не можна, щоб світло сильно попадало і сильно змінювалось, тому що сонечко вийшло, сонечко зайшло, і все, кадр гамно, тому що перепади світла дуже сильні. А зі шторками легше. Так от, я нічого не знімав, я просто поділився тим, що є. Я спробую вийти ще завтра, післязавтра, можливо, з міні-влогом, якщо буде чим поділитися. Тому що я подумав, як я і казав, зараз я більше, от пройшов тиждень, в мене була пауза, і я як більше впевнений в цій думці, що буду знімати тоді, коли я от відчуваю, що є чим поділитися. Поки нема чим поділитися, не буду нічого вигадувати, і все. Отак. Тому не до завтра, не до післязавтра, а просто до зустрічі. Скучив так за вами. Насправді ці міні-влоги, ну вони ж типу іще мій персональний щоденник, виговоритись, поскиглити, розповісти щось сакральне. От це як до психотерапевта сходити. Тому я оці сім днів сумував. Мені здалося, що це було набагато більше, ніж сім днів. Тому я ж кажу, скучив за вами. А ви за мною? М? Ні? Ну ладно. До зустрічі. Па-па.